Вітаю вас на каналі Prom.ua. Мене звати Білик Сергій і це PROMova. Це ми так назвали наш подкаст. У цих відео або ж аудіо, залежить від того, як вам зручніше споживати контент, я буду ділитись досвідом у сфері інтернет-підприємництва. Це якщо коротко. Якщо не коротко, то треба слухати кожен епізод, бо всі вони будуть про геть різне. Перед тим як почати, давайте знайомитись. Багато хто з вас знає мене як адміністратора найбільшої спільноти інтернет-підприємців України Prom.ua для підприємців. Якщо ви ще не долучились до нас, посилання залишу в описі і першому коментарі. У сфері реклами та торгівлі я понад 16 років, з яких майже 10 на промі. Через мене пройшло дуже багато компаній, тож я з радістю готовий поділитись власним досвідом. І це досвід не тільки зі сторони прома і мене в промі, бо в мене самого був інтернет-магазин. Зараз немає, але все одно перед очима є приклади десятків тисяч підприємців Prom.ua. Тож, вивчаючи питання, з якими проблемами стикаються як новачки, так і досвідчені підприємці, я виділив для себе головні напрямки, які сповільнюють розвиток бізнесу та не дають підприємцю вийти на новий рівень. І тому тема сьогоднішнього випуску – на що звернути увагу при наймі менеджеру до інтернет-магазину. Така тема народилась, бо я помітив, що багато підприємців допускають одну й ту саму помилку, яка не дає розвиватись їхньому бізнесу. Це страх делегувати задачі. Причини зрозумілі. Ніхто краще за вас не зробить цю роботу. Але погодьтесь, тягнути на собі всі процеси – це також не вихід. Адже складно думати про розвиток магазину, коли в тебе покупець на лінії, а ще треба актуалізувати асортимент і розібратись у тонкощах ведення бухгалтерії. А, ну не забути ще на пошту заїхати, бо посилки самі себе не відправлять. Так, наприклад, можна делегувати частину задач на фріланс. Непогана ідея, яка може значно полегшити вашу роботу, проте там також потрібен постійний контроль. Тобто з однієї сторони ви переклали задачу на іншу людину, а з іншої все одно ця задача залишилась. Чому? Бо треба сформувати технічне завдання, проконтролювати терміни, внести правки, а покупці дзвінки, відправки замовлень та постачальники при цьому нікуди не діваються. Ось тут у більшості виникає бажання взяти помічника. І бажано, щоб він або ж вона робили все, що й ви, але за менші гроші. Менше лірики, перейдемо до справи. Але спочатку до тієї, що справа Prom.ua. Це наше медіа про інтернет-підприємництво. Там купа цікавої інфи, прикладної, мотивуючої, будь-якої. Посилання в описі теж буде. Тож обов'язково переходьте, якщо більше любите читати самі, а не слухати інших.
Так от, що по першому менеджеру для інтернет-магазину? Давайте називати цю людину так. Для початку треба зрозуміти, чи дійсно вам така людина потрібна. Існує декілька сигналів, які допоможуть вам з цим визначитись. Перший сигнал. Кількість замовлень постійно збільшується, і ви більше не можете ефективно впоратись з усіма обов'язками самі. Через що втрачаєте гроші, бо, наприклад, обробили замовлення не за 10 хвилин, а за 30, а через 30 хвилин покупцю воно вже не потрібно. Чому? Ну, так буває. Другий сигнал. Потреба покращити якість роботи з покупцями. Це ще один момент, коли розширення штату може бути виправданим. Якщо ви вже не встигаєте реагувати на запити клієнтів, вирішувати їх питання та надавати якісну підтримку, це може негативно вплинути на репутацію вашого магазину, а разом з тим і на продажі, ясно що. Третій сигнал. Ви вирішили розширити асортимент. Нові товари означають більше фотографій, більше описів, збільшення контролю цін та наявності. Самому з цим впоратись буде важкувато. Звісно, можна попрацювати вночі, але тоді можуть бути питання до якості роботи. Погодьтесь, це теж нікому не потрібно. Четвертий сигнал. Треба збільшити кількість джерел продажів. Кожен новий канал продажів потребує вашої уваги, адже треба додати товари, перевірити налаштування реклами, проводити аналіз ефективності. Так, звісно, зараз є безліч сервісів, які значно спрощують цю роботу, проте все одно це час. Якщо з останніми двома пунктами вам може допомогти CRM-система, то зі збільшенням кількості замовлень та покращенням якості роботи з покупцями вам точно знадобляться ще одні руки. Та й взагалі вдвох працювати як мінімум веселіше. Це якщо попередні пункти на вас не подіяли. Отже, ви твердо вирішили, що треба якось делегувати задачі і трошки зняти з себе навантаження. З чого почати? Почніть зі списку задач, які повторюються щоденно, та порахуйте час, який ви витрачаєте на кожну задачу. Тут важливо враховувати саме повторювані задачі, наприклад, обробка замовлень, пакування посилок, контроль статусів замовлень, робота з відгуками, оновлення цін, наявності товару тощо. Також сюди можна віднести і спілкування з постачальниками, якщо, наприклад, не тримаєте весь товар на складі. Після списку задач визначте основні обов'язки менеджера. Це важливо зробити одразу перед тим, як відкривати вакансію, адже від цього залежатиме і рівень навантаженості співробітника, і, власне, його заробітна плата. Не впевнені, які обов'язки перекласти на менеджера, а які залишити за собою, буває, перегляньте популярні ресурси з пошуку роботи і подосліджуйте вакансії та вимоги від конкурентів. Хочете порадитись з кимось? Приходьте до нас у спільноту. Тут колеги зможуть підказати, як у них налаштовані процеси.
Третій пункт. Підготуйте посадову інструкцію та FAQ для нового співробітника. Пам'ятайте, чим більше корисної інформації по процесах у вас буде задокументовано, тим легше проходитиме процес адаптації. Причому як для вас, так і для співробітника. Підготуйте базовий скрипт комунікації з покупцями, починаючи з моменту надходження замовлення і до запиту на відгук. Також буде чудово, якщо у вас буде план дій на випадок форс-мажору. Там незадоволений покупець, щось не так з товаром, помилки в роботі логіста. Так, розумію, що всі випадки врахувати буде складно, проте у вас завжди має бути чіткий алгоритм дій, що робити у тій чи іншій ситуації. Це значно заощадить час та дозволить вам надавати кращий сервіс. Також зайвим не буде завчасно продумати систему мотивації. В більшості магазинів, з якими мені доводилось працювати, менеджери завжди мали фіксовану ставку, нерідко мінімальну, та відсоток за виконання поставлених планів та задач. Як розрахувати таку систему та які показники враховувати при оцінюванні ефективності співробітника, розповім трохи пізніше. Ну що, основні пункти наче проговорили, перші кроки вже сплановані. Тепер залишилось тільки визначитись, що написати в самій вакансії та планувати співбесіди. Моя порада – беріть за приклад вакансії від великих компаній. Чому? Тому що у більшості випадків там буде нормальний опис і критерії до кандидата, і ви зможете взяти собі щось за приклад. Тепер найцікавіше або найстресовіше – співбесіда та відбір кандидатів. Тут я буду ділитися власними спостереженнями та досвідом керівників відділу продажів щодо відбору кандидатів на посаду менеджера з продажу. В першу чергу визначте, наскільки швидко вам необхідно закрити вакансію і чи є у вас час на навчання людини. Якщо менеджер потрібен на вчора, шукайте кандидатів з відповідним досвідом роботи. Зазвичай це спеціалісти з досвідом від 1 року і більше. Але будьте готові, що досвідчені фахівці зазвичай без роботи не сидять. І якщо вони зараз в пошуку, то рівень заробітної плати можуть встановлювати по верху ринку. Безумовно, такі спеціалісти чудово підстрахують вас сезон, адже їм не потрібно витрачати багато часу на адаптацію, а значить, вони можуть приділити максимум часу для вивчення асортименту і його ключових переваг. До того ж, такі менеджери можуть підхопити дзвінки та обробку замовлень вже з другого дня роботи і продовжити навчання в процесі. А от якщо є час на навчання спеціаліста, тут раджу шукати людей без досвіду або з мінімальним досвідом роботи. Чому? Бо зазвичай оклад для молодих спеціалістів він нижче. Плюс ви навчаєте співробітника з нуля, як то кажуть, під себе, і він зростає разом з вами. Під час співбесіди з кандидатом звертайте увагу на те, наскільки легко йде ваша розмова і наскільки вам самим комфортно від цієї бесіди. Для продажів важливо не боятись вести діалог з незнайомими людьми та налагоджувати зв'язки. Решта – другорядне. Всім навичкам і тонкощам роботи можна швидко навчити, от вмінню говорити складніше.
Ще одним лайфхаком під час підбору кандидатів зі мною поділились наші керівники продажів, тож ділюсь з вами. Всі ми різні за характером. Якщо ви творча людина і у вас багато ідей та пропозицій, і ви постійно знаходитесь в пошуку, шукайте людину з сильними організаційними навичками. Так, тих самих перфекціоністів, які люблять все упорядковувати і тримати під контролем. Така людина допоможе вам впорядкувати задачі і, головне, буде чітко їх виконувати. Якщо ж ви є той самий перфекціоніст, то варто розглянути кандидата з творчими нахилами, адже хороший менеджер з продажу повинен вміти мислити нестандартно, пропонуючи нові стратегії для залучення клієнтів та підвищення продажів. Звісно, це тільки загальні поради, на що варто звернути увагу. Тому варто пам'ятати, що саме вам, як власнику бізнесу, далі працювати з цією людиною. Тож обирайте кандидатів, з якими вам зручно і комфортно працювати. Ну і наостанок, як і обіцяв, повертаюсь до питання мотивації співробітників. Ефективна система мотивації не тільки підвищує продуктивність, але й сприяє залученості та задоволеності співробітників, знижує текучку кадрів, створює позитивний імідж компанії і в кінцевому підсумку веде до збільшення прибутку. Важливо розуміти, що кожен співробітник мотивується по-різному. Деякі можуть віддавати перевагу виключно матеріальним винагородам, інші – нематеріальним. Саме тому варто пам'ятати, що встановлюючи цілі для отримання бонусів та премій, переконайтеся, що вони реалістичні та досяжні. Якщо у вас вже працює декілька менеджерів, впевніться, що вони мають рівні умови для того, щоб виконати поставлений план та отримати бонус. І останнє, хоч і дуже важливе, не забувайте про зворотній зв'язок від співробітників. Збирайтесь умовно раз на тиждень та проговорюйте всі робочі моменти та проблеми, які хвилюють менеджерів. На цьому все. Звісно, ця тема обширна і за один випуск все не охопиш, але база, з якої можна починати, є. Чекаю на ваші лайки та коментарі, а також пишіть, на яку тему підготувати наступні випуски. До нових зустрічей!